Символічно, у День Збройних сил України у Краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів відкрито експозицію російсько-української війни. Приміщення для нової експозиції виділили окреме, у центрі міста. Вісім місяців кропіткої праці творчої команди музейників, дизайнерів, художників та будівельників, діючих військовослужбовців, міської влади, волонтерів та громадських діячів. У музеї зібрані артефакти з часів Майдану, антитерористичної операції ООС та повномасштабної війни. Ініціатор створення у Горішніх Плавнях експозиції російсько-української війни – міський голова Дмитро Биков.
Одна з найголовніших стратегій формування європейськими державами громадянського суспільства почала втілюватися ще в дев'ятнадцятому столітті створенням музеїв і музейних експозицій. І з початком повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну відчуття часу, простору в суспільстві стало інакшим. Ми стали учасниками та свідками наймасштабніших історичних подій у світі за останні вісімдесят років. Багато наших земляків стали на захист батьківщини. вісімдесят п'ять бійців склали голови на війні. Багато тих, хто вважається зниклими безвісті. Щоб увічнити і вшанувати пам'ять героїв, захисників і захисниць, які сьогодні виборюють свободу і незалежність України, ми започаткували створення у нових приміщеннях краєзнавчого музею експозиції російсько-української війни. Сьогодні ми разом з вами маємо закласти в пам'яті громади символічну капсулу часу, щоб записати, зберегти в ній наші відчуття, наш емоційний стан, історичні події, які відбуваються зараз в Україні.
які ми спільно переживаємо в ці лихі роки війни, сучасниками яких ми з вами стали. В експозиції експонати новітньої історії України в розрізі Горішньоплавнівської міської територіальної громади.
Нація живе доти, доки народжує героїв, і помирає тоді, коли за неї нікому вмерти. Олесь Гончар. Докладніше про відкриття у Горішніх Плавнях експозиції російсько-української війни дивіться у наступних випусках програми «Новини» на телеканалі ГОК.